Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України, і я сьогодні була на безплатці, була в магазині, трошки е, поїздила по справам і хочу показати, що я купила. Ну як, я була в такому магазині, там, де загублені посилки, багато, і їх розпаковують і продають. І там різні класні були речі, були такі класні кросовки, але на мене малі. <laughs> То я ще, ну, набрала таке що-небудь по мілочі. І хочу вам показати, і показати безплатку. Я була це на безплатці, я там набрала речей і покажу вам. І вирішила вам показати речі спочатку, одяг. Там можна було брати, там дають одяг і там посуд, ну таке різне. І їжу, ну що потрібно. І я вибрала, що мені треба було. Ось таких бодіка два взяла на Єфремчика, тому що якось вже більших немає. Він у нас хлопчик такенький росте дуже швидко. То я взяла трошки більші. Така кофточка, сперед, ззаді трішки довшенька, така вільна. Ось такий колір помаранчевий. Мені подобається, не все ж чорне носить. Буде таке на повсякденний. Майка така. Це чоловіча майка, М-ка. Я взяла чоловіку. Можливо, буде. Далі, дивіться, ось такі штанчики, але якісь бачу плямки. Я надіюсь, відпереться. Тож штанчики, так росте хлопчик, що просто, не знаю, ну дуже росте. Одяг тільки бачу, що то штанчики короткі, то вже тісні, то чавить, то те. І ще ось таку футболку, теж це для чоловіка, для Віті. Буде на літо і так просто десь то дві. А, це йому одна футболка, а мені кофта. Дивіться, далі йдуть така футболочка, це на Якова, Carter's фірма. Мені вона дуже подобається. Ось така вона. І ще я собі там знайшла. Подивіться, можливо, як на столі лежить, то не так воно дивиться. Це така м- футболка. Зверху трошки незручно тримати телефона, тому подивіться, хто в мене на ручках. <laughs> Все-таки такий хлопчик, мазончик мамин. Покажу, все ж таки, постараюся зверху такенькі чорненькі, оце така тканинка. Це на літо така, а дивіться, спереді ось це, а ззаді ось так. Це трошки подовжене і ззаді така спинка. Мені таке подобається, дуже люблю, щоб знизу було трошки довше. Ось таку кофту взяла.
Теж, можливо, буде велика, я не знаю. Ще не міряла, я його все перестираю. Якщо навіть буде велика, піде в посилку, нам є там кому. Далі подивіться, і ось таку жовтеньку взяла. Не знаю, чи вона буде. Вона йде тут така, е, теж такий шифон, чи якось таке. Ось так знизу футболочка йде, а зверху таке. І теж М-ка розмір, мій розмір. Я не міряла, все перестираю, подивіться. І відразу покажу, я вже тут розложила, щоб було мені зручно вам показати. Я і купляла, і це безплатка. Е, брала все те, що дійсно треба. Це ще ходили ми в Костко, дивіться, полуницю купила, рибку купила, е, крем-чіз купила, це на крем буде на торта і вершки ось такі. В мене завтра буде свято, <laughs> день народження, і я хочу якось придумати тортика спекти. Завтра святкувати не будемо, просто, ну, я люблю, щоб був тортик саме на день народження, навіть якщо в той день не святкує. Е, якщо все добре, можливо, в неділю там будемо з Миросю разом. І подивіться, то чекайте рецепта торта, я надіюсь, получиться відзняти. Ось таку ще дошечку купила в тому магазині, там, де загублені посилки. Вставай, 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 Єфремчик. Ось так. Єфрем хоче до мами і все. Така дошечка простенька. Е, долар сорок шість. Така штука, щоб піцу нарізати. Теж супер. Ось така для гриля. Зі шкраба там. Ну, коротше, ви зрозуміли. Як це мені сестра порадила, тому що його не дуже легко відмивати. А це купила в Костко малину, теж буду, хочу бізе зробити і якогось торта. Ще ось такі палочки. Ми часто робимо бургери. Ну, як часто? І буває незручно, тому що нема чим проколоть, щоб воно трималося. І я взяла ось такі ці палочки і будемо пробувати проколювати їми, якщо то. А це вже пішла в мене безплатка, те, що дали. Такі помідорки я взяла, дуже гарні на вигляд і пахнять, прям як домашні. Тунець, олія, пральний порошок, це шампунь, це гель, а це, це теж гель. Картопельки взяла, масло ось такого дали. Булочки для бургерів уже беру. Раніше якось не брала, а це беру і в морозиловку собі можна, і потім дістала, підсмажили, і бургери готові. Ну, ну ми не геть так часто робимо, але робимо. Уже як гриль є, і не потрібно нікуди їхати, смачно.
Пе... Кукурудза і горошок. Це всі консерви, що я брала. А, ще томат. Я там для борщу воно до голубців такі класні, файні. Добре? Ось це всі мої консерви, я більш інших не беру. Там різні супи та все я не беру, тому що ми таке не їмо. І взяла ще ось такі соуси. Якось брала такі непогані. І знаєте, в чому мені плюс залишаються ось такі баночки. І мені добре, я буду навіть тушонку робила, собі баночки такі були, і це вже супер. Ось м'яско і сосиски для хот-догів і м'яско. Тимофій любить хот-доги. Я буває роблю, то так. Ось такі, подивіться, булочки, вони якось з крабом, чи які дуже смачні. Я не пробувала ще. Макарон, чіз, крекер. Далі йде ось така суміш для панкейків. Цибуля нарешті. Добре, що є. Вона вже закінчилася. Рис. Рис тут дають по два пакетика, на інший по одному. Е, макарони, вермішель. Ось такі. Я люблю теж ракушки. Спагеті теж дуже любимо ми. Далі йдуть такі, таке печиво. Я вже не раз брала. І воно подобається моєму Тимофію. Я йому в школу на перекус даю. І фрукти ще там, але яйця, такий лоточок і половина. Далі фрукти, банани, апельсини, яблука, капуста. Е, ось такі заморожені овочі теж, горох, брокколі. Е, класно, я люблю брокколі. І, наприклад, воно корисне, воно корисне дуже. Ось це, це якась картопля, чи не знаю, з морозиловки мені дістали. Я не зрозуміла толком, ну взяла, не знала, що, але. І головне теж памперси дали і серветки. Це супер. Мені ще посуду трошки осталось помить, але то нічого. Зараз треба вже це все прибирати. Але головне, що є, прибирати. Тому, дівчата, я всім дякую за перегляди і хочу сказати, що це дуже файна допомога, дуже-дуже. Наприклад, буває, не завжди хватає грошей, чи, ну, мені вже ось цього всього не потрібно купувати. Це як добре. Тому ось так, я дуже рада, що допомагають. Хотілося б, щоб так де хоч допомагали. Ну, я надіюсь, так буде, дасть Бог. І чекайте рецепта торта, не знаю якого ще не придумала. Я всім дякую за перегляди. Всім пока-пока.